Коли суспільство стає більш зрілим, то гарною новиною стає те, що суспільство починає розуміти, що соціальна відповідальність – це не окремий проєкт якийсь, да, який ми маємо робити для піару. Це, по суті, фундаментальна цінність компанії або людини, або організації, яка має бути, ну, дійсно у фундамент, фундаменті. І що без цієї цінності бізнес, по суті, і не може вижити. От якщо, знову ж таки, згадати дослідження, які були ще минулого року і позаминулого року, у людей питали, чи важливо для вас купувати або користуватися послугами чи продуктами бізнесу, який донатить на Зе Ес У. І там більше сімдесят відсотків людей казали, що так, це дійсно важливо. Дивіться, я там, ну, не думаю, що там копалися далі, да, там як люди перевіряють, чи донатять, звісно, чи ні, але знову ж таки, з урахуванням того, що вони артикулювали, що це важливо, говорить про те, що для мене важливо, щоб я донатив на Зе Ес У, да, і знову ж таки, я хочу бути в компанії своїх і купувати, і ходити туди, хто, знову ж таки, донатить на Зе Ес У.